Чи буде там сам Путін? Відразу кажу, 100% самого Путіна, там, якщо і буде парад, все не буде за означенням. Там буде двійник. Це безумовно, це поза будь-якими варіантами. Другий момент, чи будуть вони взагалі проводити парад? Знаєте, в них є дві спокуси. Знову, перше, у них є проблеми з організацією параду. Техніка. Вони якийсь Іскандер відшукали і той умудрилися по дорозі до Москви розбити під якимось мостом роздовбати. Тобто у них насправді нема толком що виводити, ним нема що хвалитися. Вийти і не маючи навіть нещасного одного Бахмута, захопленого повністю, виходити на парад, ну, а що ж це за побєдобєсіє таке? Погане побєдобєсіє виходить, погано сприймається. Знаєте, вже нарешті дехто починають думати. Ми сумніваємося в спроможності їх нормально мислити, але, очевидно, вони дещо вже прораховують і бачать, що щось нехорошо виходить у Путіна. І тому під ситуацію